Будь-яка зустріч стане приємною і незабутньою, якщо вона відбудеться у кав'ярні «Друзі і кава». Ну, з тією періодичністю, з якою ми зустрічаємося, нам, не знаю, на добре це чи погано, але завжди є про що поговорити. І теми такі і резонансного характеру. На жаль, можливо, не завжди вони на добре для громадян нашої держави, але тим не менше ми маємо їх висвітлювати для того, щоб розуміти, в якій країні ми живемо і чи є якісь зміни взагалі за те, що боролася, кожен із нас бореться і хоче тих змін, і хоче ту країну. І одна із таких резонансних новин обговорюється, це відставка голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Наскільки ви вбачаєте цю відставку як таку, яка призведе до дестабілізації ситуації там, в регіоні Дніпропетровській і навколишніх, і, можливо, так як говорять деякі експерти, призведе до утворення ще однієї НР Народної Республіки?
Ви знаєте, ну, відверто кажучи, коли показово карають олігархів, це позитивний сигнал. Разом з тим, от як і будь-якого українця, у мене набагато більше претензій було, або, знаєте, в першу чергу, можливо, більше претензій, та, до тих олігархів, а їх дуже багато в Україні, які були тісно працювали з режимом Януковича, які безпосередньо були причетні до створення оцих анклавів сепаратистських на Сході. Кого я маю на увазі? Рената Ахметова, який володіє в Україні до цього часу такими компаніями, як Укртелеком, як величезними компаніями в енергетиці по всій Україні. Ну, що говорити, Київ Енерго, наприклад, і так далі. До таких олігархів я не чув, щоб взагалі хтось навіть торкався пальцем. Тобто у них там на території так званої ДНР все гаразд, у них на території України все гаразд. А зараз почали показово розбиратися з одним із олігархів. Ми за те, щоб олігархів поставити на місце. Разом з тим хотілося б почути зараз про справи стосовно Фірташа, який у нас на Житомирщині володіє величезними активами, Іршанський гірничо-збагачувальний комбінат, де там за копійки вони на державному майні заробляють мільярди. Хотілося б, щоб Якісь у нас заходи були по відношенню до російських олігархів, які працюють проти держави Україна. Як, наприклад, компанії, афілійовані з депутатом Держдуми Бабаковим, наприклад, Житомиробленерго входить до його сфери інтересів. Житомиргаз входить до сфери інтересів Дмитра Фірташа. Я не чув, щоб якісь були у них проблеми у цих олігархів. А вони явно зафіксували свою антиукраїнську позицію. Тому, звичайно, правильним шляхом, але я чомусь думаю, що, ну, почали не з тих.
Можна ще обговорити питання з приводу прийняття закону про акціонерні товариства. Цей закон, зокрема, ініціювали і представники Всеукраїнського об'єднання, і, власне, дуже тішилися від того, що він прийнято.
Так.
От прокоментуйте цей закон більш детально, що він несе, який позитив.
Власне, у нас є такий закон, він, в принципі, в багатьох країнах світу є про акціонерні товариства, він достатньо недосконалий. Ну, наприклад, якщо в будь-якій компанії є мажоритарний акціонер, він володіє там 55% акцій, більше половини. І разом з тим є так званий блокуючий пакет, наприклад, 40% акцій, достатньо, то акціонерна компанія не може провести загальні збори акціонерів. А закон України визначає, що отряд питань важливих вирішується тільки на загальних зборах, на найвищий орган управління акціонерним товариством може вирішувати. Власне, на Укрнафті сталася така парадоксальна ситуація, де, здається, ще з кінця 90-х років, ну, принаймні усі 2000-ні роки, стояли менеджери, афілійовані з Ігорем Коломойським, і держава, маючи 40% акцій, маючи 50, там, до 59, здається, відсотків акцій, не могла скликати загальні збори акціонерів і не могла вирішити питання про зміну керівництва. Тобто керівництво продовжувало, ну, десятки, більше 10 років бути підконтрольне групі «Приват». Не могла дивіденди виплачувати, тому що це рішення виключно на загальних зборах вирішується. Ну, така ситуація була цілком законною, тому що закон передбачав 40% блокуючий пакет, а група «Приват» мала такий закон, мала такий пакет. Тому, власне кажучи, оце питання про те, щоб змінити у випадку, якщо кворум не збирається, тобто акціонер, що володіє 40%, зриває збори, то наступні загальні збори збираються з пониженим кворумом. В принципі, це відповідає європейському досвіду, і в більшості країн світу є таке, що наступні загальні збори, вони з пониженим кворумом для того, щоб дати можливість акціонерному товариству працювати, щоб вищий орган управління працював. Власне, тому було прийнято такий закон. Ну і, звичайно, тут же цим законом скористався Скористалися державні органи для того, щоб змінити керівництво. Я не буду торкатися вже аспектів цього, це питання управління господарським товариством, але господарським товариством, у якого більше половини відсотків належить державі. Тут уже треба модель якусь знаходити і працювати. Сталося так, що дійсно в очах суспільства це виглядає як такий, ну, наїзд на Ігоря Коломойського. Разом з тим я вже говорю, що ми не бачимо таких або подібних взагалі будь-яких випадів в сторону Ахметова, Фірташа, Льовочкіна, російських бізнесменів, про яких я говорив, які прекрасно себе почувають в Україні.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» брало участь у пікетуванні Кабінету міністрів України. Яка була основна вимога і от чим закінчився пікет?
Сьогодні дійсно свободівці пікетували Кабмін. Питання одне – це боротьба з корупцією, щоб вона була не на словах, а справді на ділі. Ну, зараз фактично урядова структура, Державна фінансова інспекція виявила зловживання, ну, те, що всі знали в Україні, хто до бізнесу стосується, хто стосується банківської сфери, хто стосується фінансів, всі знали це, але тепер це офіційно підтверджено Держфінінспекцією. На найвищому рівні заявлено про мільйони, сотні мільйонів гривень розкрадань в уряді прем'єра Арсенія Яценюка. І, власне кажучи, «Свобода» сьогодні вимагала якихось конкретних кадрових рішень по Кабміну. Ну, знаєте, цікавий епізод, що на фоні того, що Кабмін на волосині висить, що його буквально йому пред'явили офіційне фактично звинувачення в багатомільйонних розкраданнях, і це на фоні війни. Сьогодні ми побачили шоу з боку міністра Фейсбук, міністра Авакова, який сьогодні прямо на засіданні Кабміну фактично свого підлеглого керівника МНС надягнув в наручники. Ну, ви знаєте, виглядало воно відверто як постановочна вистава. Ось, тому що як тільки уряд звинуватили в корупції, уряд прямо на засіданні уряду показує, як він бореться з корупцією. А що заважало, коли «Свобода» говорила про корупцію в МНС уже півроку? Що заважало це раніше зробити? А уряд сьогодні, до речі, сьогодні сам Аваков, такий випад в сторону «Свободи», знаєте, що от у нас є претензії до двох свободівських міністрів. Так я, як правник, хочу сказати, свободівських міністрів вже півроку, як немає на посадах, так, міністра АПК і міністра екології.
У нас термін розслідування кримінальної справи 2 місяці і передали в суд. Ось. Так от, за півроку не те, що ні до суду не передано, жодного кримінального провадження не зареєстровано ні стосовно Міністерства АПК, ні стосовно Міністерства екології. А сьогодні Аваков, який показово свого підлеглого ж, який в структурі управління, фактично в сфері управління МВС знаходиться, надягає йому наручники, міг би тоді показати, не голослівно заявляти, а сказати, що є якісь претензії чи до Швайки, чи до Мохника, до свободівських міністрів. А так це виглядало сьогодні як заготовочка постановочна, порадилися зі своїми піарниками, щоб такого зробити, щоб відвернути увагу від корупції в уряді. Надягнули своєму підлеглому наручники. Знаєте, таке враження, що після цього в коридорі сказали: дякую, друже, гарна картинка вийшла, вибач, все гаразд. От воно виглядає отак. І тут же голослівні закиди в сторону свободи. Треба працювати і, ну, треба показувати суспільству, що, ну, ви чисті і ви ведете такий спосіб життя і так працюєте, що до вас нема претензій. Якщо сьогодні, ну, у жодної людини в Україні фактично немає сумнівів з приводу чесності нинішнього складу Кабінету міністрів. Будь-якій європейській країні, а ми до європейської країни фактично прагнемо і хочемо так виглядати, ну, то цей уряд мав би скласти повноваження і піти.
Повернемося до новин місцевих, до житомирських. Однією з таких, скажімо так, новин було те, що житомирські свободівці завадили проведенню на Майдані Корольову мітингу з організації участі Комуністичної партії. На вашу думку, чому, попри заборону судову, комуністи все ж таки намагаються щось ось таке періодично проводити людей?
Це завдання Кремля. Я вам скажу відверто, і це ні для кого не секрет. Кремль зараз дав команду своїм маріонеткам, своїй п'ятій колонії в Україні, а до неї традиційно найвідданішою їхньою кремлівською маріонеткою в Україні є Комуністична партія України, дав команду розхитувати ситуацію. Тому, звичайно, а ситуація благодатна. З одного боку, ситуація економічна, ну, далека від ідеалу. Так, у нас інфляція, у нас зменшення доходів найбідніших верств населення, незахищеність.
У нас проблеми ось з урядом, про які я говорю, і на цьому фоні реанімуються комуністи, виходять і починають критикувати. Ми теж маємо претензії до нині діючого уряду. Ми теж вважаємо, ну ми, до речі, не голосували за зміни до бюджету, запропоновані урядом Арсенія Яценюка, які стосувалися пенсій, соціальних виплат, тому що ми вважаємо, що ну, зараз це взагалі здирництво з боку уряду таким чином діяти. Але хто б говорив? Говорить сьогодні хто? Комуністи, які ще вчора з режимом Януковича були їхніми вірними друзями і прислужниками в Верховній Раді, голосували разом з ними. Говорять ті, хто розпалював сепаратизм на Сході, завдяки кому в Криму, а також в Донбасі і на Луганщині проводилися акції. Хто був кістяком цього сепаратизму? Та якраз їхні місцеві організації за вказівкою керівництва Компартії. І це все правоохоронним органам вже підтверджено. Ми в суді про заборону Компартії використовуємо ці факти. І зараз вони кричать про те, що в країні погано. Та в країні погано, тому що ви разом з партією регіонів доводили її планомірно до зубожіння, а останній рік персонально їхні структури комуністичні займалися сепаратизмом. Тому, власне, коли почули житомиряни, що комуністи збираються вийти і піаритися на проблемах соціальних, то всі як один, ми зустрілися з громадськими організаціями, там дуже багато їх було. І всі як один, ми, знаєте, нас згуртувало. Ми всі прийшли, щоб завадити цьому червоному шабашу і діяльності цієї п'ятої колони. Так що, ну, хочу сказати, що я був тоді на площі. Все-таки ті люди, які туди прийшли, я бачив, що абсолютно більшість переважно людей, які тоді зібралися на Майдані перед облдержадміністрацією, були налаштовані дуже неприхильно до комуністів, називали їх і п'ятою колоною, і маріонетками кремлівськими, і я абсолютно з ними згоден в цьому.
А як би ви порадили діяти людям на майбутнє, якщо от організовуються такі мітинги?
Ну, в даному випадку за ініціативою Сергія Онищука, нашого депутата від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», ми запропонували виконкому міської ради звернутися з позовом до суду про заборону цієї акції, тому що дійсно акція явно була направлена на дестабілізацію обстановки, на те, щоб показати десь своїм кремлівським господарям, що ось в регіонах вони В областях України вони можуть розхитувати ситуацію. Тому я думаю, що такої загрози немає з боку комуністів. Вони вже давно в минулому, всі зрозуміли їхню сутність, і їм не вдасться зараз обманути людей, використовуючи соціальні оці негаразди, які є.
Ще б хотілося почути ваш коментар з приводу вимоги житомирських свободівців стосовно скасування продовження контракту із колишнім регіоналом Самборським.
Ви знаєте ситуацію. Дійсно, у нас були претензії до пані Цимбалюк, і вони є. Чому без обговорення якогось, кулуарно фактично, під ковдрою було продовжено контракт з людиною, яка асоціюється у житомирян з режимом Януковича, з партією регіонів. Слід сказати, що абсолютна більшість проблем, видимих для житомирян, це фактично незадовільна робота управління благоустрою, яке очолює дана людина. Тому якби ще були якісь казкові у нас звершення в цій сфері, якби у нас все було чисто на вулицях, озеленення, якісь зміни, і ну, цим пані Цимбалюк якось мотивувала, так ні ж. Мотивація була ж інша. Вочевидь, треба опиратися в міській раді на тих колишніх регіоналів, колег пана Самборського. І тому дали таку кістку їм, щоб тримати їх за повідок. Власне, я думаю, що не тільки мені, а й більшості житомирян огидна така поведінка, і тому ми звернулися до пані Цимбалюк з тим, щоб вона цей контракт розірвала.
Ну і, можливо, дещо зарано, але це вже не так зарано, тому що за 2 тижні буквально тут лишилось декілька днів, буде свято Великодня. Як ви зазвичай, чи є якась традиція у вас святкування цього свята і ваші побажання глядачам?
Звичайно, традиція є, як і у кожного у нас на Житомирщині християнина. Ми всі святкуємо Великдень як один з найбільших християнських свят. Для мене завжди і Різдво має таку якусь загадку, так і Пасха. Я з маличку пам'ятаю, як, хоч це були і комуністичні часи, але я пам'ятаю, як ми малими теж батьки нас залучали, і дід з бабусею залучали, коли ми робили крашенки, ну і, звичайно, паски, ну і ці не тільки гастрономічний бік цієї справи, а й, звичайно, духовний. Вже в підлітковому віці Все-таки, коли, ну, вже стало можливим і ходити до церкви, і більше читати про це, то, звичайно, ну, це свято, це наше українське свято, найбільше, напевно, християнське свято, яке говорить і вчить нас тому, що все відроджується і що Україна також пройшла через такі найбільші випробування, але вона обов'язково воскресне, так як і воскрес наш Бог Ісус Христос. Тому я хочу такий весняний час пробудження, хочу побажати усім українцям віри в себе, побажати гарного настрою. Зараз закінчиться уже Великий піст, і цей час можна присвятити для того, щоб подумати про ту роль, яку ми в житті несемо, про нашу поведінку, про наші вчинки, щоб їх було якомога більше добрих вчинків стосовно своїх ближніх, а також стосовно нашої країни, тому що всі ми живемо на цій землі і всі ми прагнемо, щоб Україна врешті отримала те, на що вона заслуговує з довгої історичної перспективи, і щоб нарешті ми вже стали на своїй землі вільно жити в процвітаючій незалежній країні.